Рибні страви стали популярнішими із початком Великого посту, який розпочався 18 березня. Відтак попит на живу та заморожену рибу збільшився. Які зараз ціни на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Із живої риби у продажу є короп – 120 гривень за кілограм, товстолоб – 60 гривень та щука – 150. Привозять до нас рибу зі ставків області. Також покупцям пропонують заморожену рибу, серед якої в особливому попиті хек. Він є декількох видів – уругвайський, аргентинський, канадський та молочний. Ціна коливається від 135 до 160 гривень за кілограм. За 145 гривень можна придбати кілограм скумбрії. Найдорожче філе лосося – 630 гривень за кілограм. За 100 гривень можна взяти кілограм хребта цієї риби, з якого виходить смачна юшка. Продавці кажуть, попит на рибу є завжди, тож початок посту не надто впливає на продаж. Що стосується цін, то вони практично не змінилися. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, кажуть, риба на їхньому столі є незалежно від посту, адже дуже люблять різноманітні страви із неї.
Купую рибу, дуже люблю рибу хек. Люблю червону рибу, купую теж її. Люблю і також уху. Купую набори для того, щоб був гарний навар. У мене чоловік дуже любить <laughs> смажену рибу традиційно, тому я готую, смажу рибу.
Я дуже люблю рибу. Дуже. Я прожила в Греції дуже довгий час, і вона мені подобається. Особливо восьминоги. Жарену я не люблю. Люблю запікати ще в духовці, в фользі, але то вже дивлячись, яку рибу можна запікати в духовці, в фользі, яку іншу. Це вже дуже багато нюансів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.